Ксенонові лампи були популярні протягом багатьох років завдяки своїй яскравості та довговічності. Однак з розвитком технологій L E D-лампи стали чудовою альтернативою. Сьогодні у нас на огляді лампи від бренду DECKER, модель P L нуль чотири. Це чудова альтернатива штатному ксенону. В наявності різні цоколі D один, D два, D три. Та скільки там ще цих цоколів? D п'ять, D вісім. L E D-лампи споживають менше електроенергії, що знижує навантаження на акумулятор та генератор. Середній термін служби L E D-ламп значно вищий, ніж у ксенонових. Лампи набагато яскравіші за штатний ксенон. Помилку на бортовий комп'ютер не видають. Температура кольору світла шість тисяч кельвінів, світловий потік десять тисяч люмін, потужність ламп п'ятдесят ват. Мають активну інтелектуальну систему охолодження та вакуумну трубку для контролю температури. Працюють в будь-яких погодних умовах від мінус сорока до плюс вісімдесяти. Заміна штатного ксенону на L E D-лампи – це чудовий спосіб покращити освітлення.